Сьогодні буду готувати салат шуба на основі сібаса, який я попередньо самостійно замаринувала. Немає тут в нас тертушки, то все ми нарізали дрібнесеньким кубиком, але це взагалі не вплине на смак шуби, тому зараз її і приготуємо. Першим шаром викладаємо буряк. Буряк відварений попередньо. Залишаємо частинку його на ще один шар. Обов'язково зверху солимо і зверху вкладаємо майонез. І тепер зверху викладаємо шар майонезу. Майонез придбали в Албанії в місцевому магазині 350 лек. Написано виробництво Італія, Хайнц. На смак специфічний, більш такий кисленький, але я думаю, що шуба з ним також вийде дуже-дуже смачна. Вкладаємо шар майонезу зверху бурячка. Тепер викладаємо шар рибки, це замаринований сібас. Розподіляємо. Він дуже смачний, до речі, вийшов самостійно, маринували. Зверху рибки вкладаємо знову майонез. Тепер зверху шар картоплі, але не всю викладаємо, половинку, тому що будемо робити ще її один шар. Картоплю зверху посолили і знову шар майонезу. Розподіляємо рівномірно по картоплі. Тепер викладаю моркву, викладаю всю. Знову шар буряка. Потім розрівнюємо, солимо і знову майонезом. І бурячок зверху покриваємо майонезом. Зверху трішечки часничок додаємо. Зверху шар майонезу. І в нас залишиться шар картоплі. Додаємо останній шар, це шар картоплі. Знову солимо і покриваємо майонезом. Отримали ось скільки шуби, але для декору я пропоную взяти трішечки яєчка відвареного, головне жовтка, і зверху притрусити. Це краще робити на дрібну тертушку, але в мене її тут немає, тому просто зараз візьмемо і ось так задекоруємо.
Наша шубка готова. Чекаємо, доки вона настоїться, стабілізується, і будемо дегустувати. Шубка вже готова, промаринувалася. І тепер я продегустую, що ж приготували. Це шуба, яку я готувала на березі Іонічного моря в Албанії, в Саранді, із сібаса, який я самостійно замаринувала. Тож дегустуємо. Ось така вона гарна. І дегустуємо. Дуже смачно.